Гей, що кайфово у студентському житті? Ну, це той самий безцінний час, коли ти все ще надієшся, що щось зміниться у твоєму житті саме по собі. Студентом буду я, усе своє життя, знаєте, це краще, ніж цеглу рахувати. Учителям все поздавав, ідеш стипендія, ще 30 днів до неї виживати. На протязі навчання всі ми як один. Тут як у джунглі до кінця долізе лиш сильніший. Після обов'язкової кількості годин ми схожі на новорічний хліб торішній. Я на Гаваях, поруч зі мною краля, я надбагатий. Ніхто мене не знає, лежу собі на пляжі, коктейльчик попиваю. І тут я чую, як будильник мій волає, нічого не поробиш, таке наше життя. Я завжди тішусь того, як було колись раніше. Мужчини йшли на вулицю і не було їм вороття. Тепер же бачу, люди хоч на клепку розумніші. І ніщо інше, це все навчання. Воно із мавпи зробив вчителя фізри. Якби хоч трішки раніше знали, він такий схожий був, ніхто б його не відрізнив. Останнім часом все так не кльово, і ці намордники, як на собак, усі у масках, всі однакові, ніби прийшли навчитись, як пограбувати банк. Студентом буду я, усе своє життя, знаєте, це краще, ніж вбиральні прибирати. Учителям все поздавав, ідеш стипендія, ще 29 днів до неї виживати. Майбутнє нашої нації саме про себе дбає, а як по-іншому, то кому воно потрібно, як той, хто тоне, сам себе спасає. Так само кожен з нас у своїй справі здібний. Юрій Петрович, як вас не згадати? Ви просто зірка, що сяє на віка. Ми якось вам хотіли добрий ранок побажати, та ви сказали, ми знайшли не того дурака, а керівничка наша класна просто казка. Я чесно довго ще не вірю, що не сплю, але і в казки знайшлась відмазка, тому звільнили швидко так, що й не моргнув. І не знайти смішнішої історії людини за ті історії, що доля дарувала нам. Тому ми справді сміємося нині, фотографуємо її, кидаємо в інстаграм, бо щоб не було, то все найкраще. Завжди потрібно пам'ятати основне. Лишитися людиною найважче, та для початку стати нею головне. Студентом буду я, усе своє життя, знаєте, це краще, ніж листя підмітати. Учителям все поздавав, ідеш стипендія, ще 28 днів до неї виживати. Після училища я точно стану найбагатшим, знайду собі ту кралю і полечу на море. А поки дометемо двір, ми просто Саші, що мріють про джакузі і платинові гори. Вот это контент.